Літо – період оздоровлення та відпочинку. Це правило стосується і мешканців геріатричного пансіонату. Про санаторно-курортне лікування з 2014 року не йдеться, тож відповідні умови створюються на місцях. Особлива увага в закладі приділяється харчуванню, розповіла Олена Богоявленська.
Сьогодні у нас дуже такий працьовитий молодий колектив на харчоблокі, які дійсно віддані своїй справі. Для того, щоб створити їм умови для більшого творчого потенціалу, ми вирішили, що наш сад має збільшуватись, ми маємо всю власно вирощену продукцію, саме фрукти, ягоди. Ми всі маємо здавати на харчоблок. Підключаються підопічні до цієї роботи. Вони наскільки вже захопились, що також для них це таке важливе завдання. І в період, коли созрівають ягоди і фрукти, ми збираємо їх, даємо свіжі, даємо у вигляді компотів, даємо у вигляді запіканок з свіжими фруктами, у вигляді пиріжків, ліпимо вареники. Це важко на 200, на 160 підопічних, це, звичайно, такий важкий кусок роботи, але тут підключаються і працівники бухгалтерії, і працівники адміністрації, тому нам вдається це впровадити.
Навіть з невеличкої ділянки цього року вдалося зібрати 60 кілограмів ягід, дозрівають фрукти, тож вітаміни в меню підопічних щоденно, а на свята меню особливе.
Наші люди на День Конституції будуть, на сніданок буде у нас колбаска варена, кашка гречнева, масло, сир. Потім ми плануємо дати цукерки шоколадні, потім відбивна курина із картопелькою тушкованою і пиріжки з вишнею, оселедчик із рисовою кашкою з підливкою. Таке меню у нас різноманітне.
На столі свіжі ягоди та фрукти, залишок заготовляють на зиму, мають відповідне обладнання.
У нас дуже хороше обладнання, нове, воно називається пароконвектомат. Це дуже таке хороше обладнання, воно дуже швидко готує. І страви такі сочніші в ньому виходять. І нові в нас плити теж швидко. За того, що світло відключають 2 на 2 години, то ми встигаємо определені страви приготувати. Ми в цьому році не консервуємо, але завдяки новим морозилкам, що придбали в нас на харчоблок, то морозимо фрукти. Придбали нову сушарку, електричну сушарку, будемо теж сушити фрукти, які ось підспівають.
Окрім саду, мають також власний город.
В цьому році обласна рада спільно з департаментом провели низку засідань, і ми вирішили, що все-таки підсобне господарство в тому вигляді, в якому воно є, воно вже не актуально і воно збиткове і не потрібне для таких закладів, як наш. Але при тому всьому у нас є земельна ділянка, на якій можна садити огородину. Того ми в цьому році висадили огірки, помідори, кабачата, кабаки, такі, які для харчування підопічних, той сорт. Тож, уже певну городину ми отримаємо з власного городу. Нам, на щастя, допомагають ті фермери і навіть прості фізичні особи. От сьогодні привезли 200 кілограмів молодої капусти. Це жителька села Ворошил, Олександрівка, сьогодні це Олександрівка, Оля Пустольняк.
Жителька села.
Це жителька села Олександрівка Ольга Постольняк. Просто зателефонувала, запропонувала, є така можливість поділитися, і ми дуже вдячні і дуже раді таким людям і їх отакої щирості і відкритості до нашого закладу.
До збору врожаю долучаються і підопічні пансіонату, зауважила директорка закладу.